Ласкаво просимо! Це путівник до Inside. Це темна двовимірна гра-платформа від творців Limbo. Ми керуємо самотнім хлопцем, який опинюється в самому центрі нелюдського проекту та змушений втекти від людей, які його переслідують. Inside – це коротка гра, яку можна завершити за 3-5 годин. Тим не менш, це чи не must-have для всіх любителів платформерів та ігор в цілому. Цей посібник допоможе вам пройти гру, знайти у ній всі секрети та отримати повний набір досягнень. Запрошуємо дивитися та розважатися в Inside. Елементи керування в Inside дуже прості на всіх платформах. Переміщення – це кнопки з стрілками або ліві аналоги, якщо ви граєте на консолі. Або це клавіші зі стрілками на клавіатурі, якщо ви граєте на ПК. Стрибок – це кнопка А на Xbox або хрестик на PlayStation, або стрілка вгору, якщо ви граєте на клавіатурі на ПК. Для того, щоб щось взяти, або кнопка дії – це кнопка X на Xbox, квадратик на PlayStation, або права клавіша Ctrl, якщо ви граєте з клавіатури на ПК. Мої поради для початку. Більшість дій в грі можна виконати, натиснувши або утримуючи кнопку дії. Це X на Xbox або квадрат на контролері PlayStation. Або правий Ctrl, якщо ви граєте на клавіатурі на ПК. Для різноманітних перемикачів достатньо одного натискання. Його необхідно тримати при переміщенні предметів, таких як ящики або важелі. Крім утримування, зазвичай потрібно також вказати напрямок руху. Якщо ви хочете перемістити поле праворуч, утримуйте кнопку дії та використовуйте правильний напрямок. Ми не можемо битися в Inside, ми можемо врятуватися від небезпечних ситуацій лише втечею або хитрістю. Однак є сегменти, в яких ми не зовсім беззахисні, і навіть можемо відганяти собак факелом, який тримаємо в руках. В грі є 14 прихованих куль. Пошук кожного з них пов'язаний з розблокуванням досягнення, призначеного для певної сфери. Інших досягнень немає. Єдина нагорода за завершення гри або виконання карколомної дії – це задоволення. Гра витримана в тривожному стилі, але трохи менш жорстока, ніж Limbo. Деякі анімації смерті головного героя або один момент наприкінці гри, коли певний персонаж гине досить жахливим чином, є скоріш винятками, ніж правилом.
Коли нас супроводжують інші персонажі, їх можна використовувати, щоб піднятися вище або далі. Просто встаньте всередині групи і тримайте вгору. Напарники підхоплять головного героя на руки, і коли він зробить стрибок, підкинуть його вище або далі. На етапах, на яких ми рухаємо малий підводний човен, ви можете використовувати його прискорення, щоб перестрибнути через перешкоду або знищити деякі об'єкти. Прискорення активується, утримуючи кнопку стрибка та вибираючи напрямок. Після короткого заряджання і відпускання кнопки підводний човен виконує ривок в обраному нами напрямку. Вибір опції «Завантажити» в головному меню та завантаження попереднього етапу не перезаписує наш прогрес. Ви можете будь-коли повернутися до будь-якої контрольної точки, наприклад, щоб знайти секрет, який ви пропустили раніше, а потім повернутися до останнього збереження без жодних наслідків. Кількість зібраних предметів колекціонування зберігається у фоновому режимі, і на неї не вплине пропускання між рівнями. Ось і все, що вам потрібно знати на початку гри.